Привіт! Це інтернет-магазин easymac, і сьогодні я хочу невеличкий огляд про чохол зняти. Це прозорий чохол, він досить, я не знаю, він пластиково-силіконовий такий, з такими, типу як алюмінієвими кнопками, іде все гарно нажимається, все класно. Роз'єм іде під прямокутний кабель, це під оригінальний самсунгівський кабель на п'ять ампер. Є моменти там, тому що не всі чохли чомусь зробили, і оцей саме п'ятиамперний кабель, він не завжди підходить, тому треба дивитися. Тут під шнурочок є такий, і з прикольного тут є такий, така кайомка, я не знаю, як вона правильно називається, і коли ти кладеш, він сам чохол, оце все, воно не, не торкається столу. Тобто не тільки не торкається камери, або там захисту під камеру, вона також є, але навіть цього, цієї поверхні, поверхні чохла не торкається. Дуже прикольний, мені сподобався. Підходить під A fifty-six, A thirty-six, все чудово нажимається, тобто без нюансів, все працює, все класно, дуже кльовий. У нас коштує чотириста гривень такий. Замовляйте, мені дуже сподобався. Раджу. Дякую вам.